У всякого своє лихо, та й у мене не тихо. Хоч не своє, позичене, а все ж таки лихо. Нащо, бачся, те згадувать, що давно минуло? Будить, бо зна колишнє є. Добре, що заснуло. Хоч і яр той, вже до його й стежки малої не осталось. І здається, що ніхто й ногою не ступив там. А згадаєш, то була й дорога з монастиря Мотриного до яру страшного. В яру колись гайдамаки табором стояли, лагодили самопали, ратища стругали. У яр тоді сходилися, мов із хреста зняті, батько з сином і брат з братом. Одностайне стати на ворога лукавого, на лютого ляха. Де ж ти дівся у яр глибокий протоптаний шляху? Чи сам заріс темним лісом? Чи то засадили нові кати, щоб до тебе люди не ходили на пораду? Що їм діять з добрими панами, людоїдами лихими, з новими ляхами? Не сховаєте. Над яром залізняк витає і на Умань позирає, гонту виглядає. Не ховайте, не топчіте святого закона, не зовіте преподобним лютого Нерона, не славтеся царевою святою войною, бо ви й самі не знаєте, що царики коять, а кричите, що несете і душу, і шкуру за отечество. Їй Богу, овеча натура. Дурний шию підставляє і не знає за що, та ще й гонту зневажає. Ледаче, ледащо. Гайдамаки не воїни, разбойники, воры, пятно в нашій історії. Брешеш, людоморе! За святую правду волю розбойник не стане, не розкує закований у ваші кайдани народ темний, не заріже лукавого сина, не розіб'є живе серце за свою країну. Ви, розбойники неситі, голодні ворони, по якому святому правдивому закону і землею всім даною, і сердешним людом торгуєте? Стережіться ж, бо лихо вам буде, тяжке лихо.
Дуріть дітей і брата сліпого, дуріть себе, чужих людей, та не дуріть Бога, бо в день радости над вами розпадеться кара і повіє огонь новий з Холодного Яру.